Доброго дня, шановні голови та члени журі. Я, Єрьоміна Карина Григорівна, учениця наукового медичного ліцею "Дніпро", пропоную до вашої уваги анонс-відео до науково-дослідної роботи на тему "Аналіз лісової підстилки деревостану парку "Зелений гай" в місті Дніпро як важливий етап в оцінці стану паркового угруповання". Вже як 2 роки я навчаюсь в Малій академії наук учнівської молоді і завдяки цьому можу втілювати всі свої ідеї щодо покращення нашого міста в життя. Також мене завжди турбувало питання збереження та охорони нашої дендрофлори. Саме тому я обрала лісівниче спрямування для своїх досліджень. В минулому році ми проводили комплексну оцінку життєвого стану корінної тополевої асоціації, яка через відсутність регулярного догляду прийшла в запустіння. Цього ж року ми вивчили питання рекреаційних впливів на паркові деревостани, адже воно буде потребувати уваги до того, поки вони взагалі існують. В ході аналізу вже існуючих методик щодо визначення стійкості паркових фітоценозів виявилося, що майже всі вони базуються на досить трудомістких та тривалих дослідженнях, а втрата часу є неприпустимою. Справа в тому, що під час поступової деградації насадження проходить 5 стадій рекреаційної дегресії. Вже на третій стадії виникають істотні необоротні зміни, які відзначаються ущільненням ґрунту, витоптуванням та знищенням лісової підстилки, пошкодженням трав'яного покриву, підліску, підросту, дерев. Згодом такі зміни призводять до зниження активності природнього поновлення, зникнення деяких видів з цієї території, а згодом і до повного занепаду паркового насадження. Отже, знаходження та тестування більш простих та водночас інформативних методик є актуальною проблемою рекреаційного лісокористування. У нашому дослідженні ми будемо на основі однієї з таких методик визначати стійкість деревних насаджень парку "Зелений гай". Цей парк є одним з найбільш популярних серед громадян нашого міста, а отже постійно перебуває під впливом негативних антропогенних чинників. Доля цього парку мені не байдужа й тому, що він знаходиться поблизу мого дому, і я постійно спостерігаю за його розвитком і ставленням людей до нього. Як універсальний індикатор рекреаційного навантаження ми використовували лісову підстилку насаджень, адже вона є найвразливішим компонентом фітоценозу до витоптування, а відповідно швидше за все піддається рекреаційному впливу. Виходячи з усього вище наведеного, мета нашого дослідження – це вивчення лісівничих та ландшафтно-рекреаційних показників насадження парку "Зелений гай", а також аналіз лісової підстилки як основу моніторингових спостережень. Для досягнення зазначеної нами мети ми виконали наступні завдання: визначити основні лісівничі показники деревостану парку "Зелений гай" в місті Дніпро, провести розподіл території за функціональними зонами, проаналізувати просторову структуру парку, визначити стадію рекреаційної дегресії, проаналізувати морфолого-фракційний склад лісової підстилки та розрахувати опадопідстилковий коефіцієнт.
Також одним з етапів реалізації проєкту стала участь у 10-й міжнародній науково-технічній конференції студентів, аспірантів та молодих вчених «Молодь, наука та інновації». Ця конференція дозволила не тільки заявити про себе як про молодого дослідника, а й набути безцінного досвіду щодо презентації свого проєкту. Для мене, як я вже говорила раніше, дуже важливою є тема охорони та збереження дендрофлори нашої країни. Саме тому, незважаючи на те, що в майбутнє планую зв'язати з медициною, я буду активно долучатись щодо розробки та впровадження методів для покращення існування лісових насаджень, адже, на мою думку, це є важливою складовою активної громадянської позиції. Також я сподіваюся, що результат цієї роботи буде не лише показником нашого особистого досягнення, а й стане поштовхом для суспільства і допоможе їм рухатися в правильному напрямку, створюючи дивовижні симбіози між світом природи та людей. Дякую за увагу. До побачення!